Доброго дня! Мене звати Iryna Kolyada, і сьогодні ми поспілкуємося з лікарем Володимиром Сидоровим. Він дитячий хірург, дитячий уролог, лікар клініки «Охматдит». Привіт! Ми знайомі, тому я думаю, ми можемо на ти сьогодні, правда?
Так.
Ми сьогодні поговоримо про тему, яку ти вже підняв в своєму виступі на нашому заході. І пропоную почати, як же називається чоловічий статевий орган у всіх бабусів, дідусів, <laughs> матерів і батьків. Які твої найулюблені?
А мій топчик, мій топчик, як батьки називають статеві органи дитини, хлопчика, а, це перчик.
Топчик, да. Чилі, мабуть.
Перчик.
Перчик. Добре, так.
Просто перчик. Краник.
Так.
А, піся.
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 Угу.
І а, досить часто використовують горобчик або півник. А, дуже більш рідкісні це там бананчик, от, баклажанчик, але а, те, з чого починається сексуальна освіта всіх дітей, це потрібно а, навчити їх правильно називати статеві органи.
Угу.
А, там в трусиках у хлопчиків немає краника, а там знаходиться пеніс, мошонка або калитка, в якій має бути два яєчка.
Так. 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 Так.
От. Чому важливо а, називати органи правильно? А, на сайті ЮНІСЕФ є класна брошура по статевому вихованню а, дітей, і там а, дуже класно розписано, що діти, які а, знають правильну назву статевих органів, більш захищені від сексуального насильства. А, чому? Проводилось декілька досліджень, психологічних досліджень, що педофіли не гвалтують дітей, які знають, як правильно називаються статеві органи. Це якийсь свого роду бар'єр для них. Якщо дитина каже, що це пеніс, вона знає, для чого він потрібен, дитина більш захищена.
Дитина більш захищена. Давай ми проговоримо ще раз, як правильно називається орган, який знаходиться в трусиках у хлопчиків.
Пеніс або прутень.
Пеніс або прутень. І тільки так. Ти знаєш, я дуже багато читаю книжок для дорослих, ну, просто художню літературу.
Так, я підписаний на сторінку і вже все прочитав про книжки.
<laughs> Я дуже багато читаю книжок.
Це круто.
І е, мені подобається, що наразі в літературі, українській літературі, в українському перекладі дуже правильно використовується назва статевого чоловічого органу, та вони теж називають пеніс або прутень. Це теж таке своєрідне виховання, але читають у нас поки що тільки дорослі, молодь тільки починає читати.
Так, так.
Це дуже важлива інформація, тому що Підлітки, які з дитячого віку переходять уже там в підлітковий дорослий вік, і коли наступає певне статеве дозрівання, починаються ці, знаєш, ігри між хлопчиком, дівчатками або ми за будь-яку, будь-який прояв любові, і там починається запитання, так?
Так.
Як називається твій статевий орган, як його називати і так далі. Тому це дуже важливо саме для батьків почати це виховання. Скажи, будь ласка, наступне питання.
Так.
Коли батьки до тебе приходять зачасту наразі, та, беремо сьогодення, до тебе на прийом приводять своїх дітей. Все ж таки поки що це більше півник і перчик, чи вже переходимо на більш доросле спілкування про статеві органи?
Якщо це а, <clears throat> більш сучасні батьки, які а, м, читають, які а, за доказову медицину, то ті дійсно вже називають пеніс, от, або статевий член.
Так. Угу. Угу.
От, тобто вони намагаються якби вже більш так, свідомо це називати і правильно називати.
Свідомо, так підходить. Угу. Угу.
А, якщо дитину привела бабуся, ну, досить часто таке буває, от, що батьки зайняті, працюють, і вони там віддали а, дитину бабусі, бабуся його зводила на профогляд.
Угу.
То я вам гарантую, що в дев'яносто дев'ять відсотків випадків бабуся прийде і скаже: півник, горобчик, подивіться на наш пісік, краник, але це точно буде не... Тому це більш характерно для старшого покоління.
Для старшого покоління, так.
Да, сучасні батьки, вони все ж таки більш начитані, виховані, плюс багато хто з них підписаний на наші блоги, де ми все ж таки доносимо це.
Доносимо.
Да, одна з частин роботи лікаря – це і просвітницька в тому, в тому числі.
Mm, так, звісно. Угу.
От, тому сучасні батьки так, вони вже більш виховані, будемо так казати.
Ну, і е, звідси витікає наступне питання. Коли е, хлопчик-підліток виростає, і в нього з'являється вже сексуальне життя, від цього теж залежить його сексуальна освіта, від того, наскільки батьки відкрито про це говорять, не мається на увазі, наскільки навіть називають його органи правильно.
От, це так, це дуже складне і дуже обширне а, запитання.
Це, це,
Поясню чому. А, в більшості, а, не знаю, чому так повелося, але в більшості хлопчиків виховують мами. От.
на жаль, так.
Так, на жаль, так, а, батьки а, чи в силу своєї зайнятості, чи в силу того, що їх, їхні батьки не виховували і не проводили сексуального цього виховання, а вони цього самі стидаються.
Угу.
От, і вони не знають, як правильно на цю тему розмовляти з хлопчиками.
Або навпаки трішечки перебільшують, хвастаються, знаєш, такі включається кру- круте таке пояснення, знаєш, що не стосується, да, факту.
От. А, так, так. Так, так. Але а, от, те, що спостерігають, я думаю, більшість лікарів, то це те, що а, Вихованням хлопчиків і сексуальною освітою хлопчиків, да, займаються або мами, або вони черпають це самостійно з просторів інтернету, від однолітків, да, або а, від старших якихось друзів.
Угу. Займається мама. Угу. Або двору. Так.
От. І це не зовсім правильно. От. Перше, батьки все ж таки мають, особливо тата, тато має з хлопчиком розмовляти, да?
Угу.
Тобто знаходити правильні слова, правильні, а, доносити правильну інформацію про те, а, що з ним відбувається. У мене був випадок на одній з консультацій, коли прийшли і почали розказувати, що він почав впісюватись, хлопчику чотирнадцять років.
Угу. Та це страшно, якби ми таке сказали б, так.
Стра- странно, якби, ну, коли почали розмовляти, розбиратися, а оказалось, у нього просто полюції.
А, він просто не знав, що це.
Він не впісюється, в нього просто полюції, так.
Так. Угу.
От, він просипався, в нього мокрі трусики, він вважав, що він опісюється, а насправді це звичайні полюції.
Угу. Угу.
І батьки теж злякались, бо вони не зрозуміли, що це таке.
Вони не, не визнали той факт, що їх син виріс, так?
Так, так, так.
Угу.
А, тому батько а, має приймати, обов'язково має приймати участь в а, статевому вихованні хлопчика, а, правильно пояснювати, правильно доносити, а, вчити а, хлопчика поважати жінку.
Угу. Угу.
От, це теж важливо.
Це дуже важливо.
Во, а, і а, гігієну хлопчика має прививати саме тато.
Це було моє наступне запитання. Ти не повіриш, але а, колись дуже багато років тому назад я в школах е, викладала, ну, скажімо так, не такий предмет прям сексуальне виховання, але ми починали розмовляти на цю тему.
Так.
Це було дуже давно, двадцять років тому назад, майже ніхто ще не розумів, що, так, що це не, не просто про презерватив, та? Це не просто про презерватив.
Так.
І більшість хлопців підліткового віку, п'ятнадцять, починаючи з п'ятнадцяти років, не знали про гігієну пенісу після сексу. Чи можеш ти уявити?
О, зараз теж при, приклад.
Давай. <laughs>
А, це, для мене це біль, чесно.
Так.
А п'ять років після інтернатури я працював в державній поліклініці. От, а, треба десь набиратись досвіду.
Урологом.
Та, а, хірургом-урологом, так.
Хірургом-урологом, так.
А, і профогляди.
Так.
Це, це прям must have. Коли до тебе під кабінетом стоїть десь тридцять-сорок хлопців, вони у всіх бланочок, їм треба пройти а, хірурга-уролога.
Угу. Це медичний профогляд стандартний, так.
Так, профогляд. Так, так, ну перед поступленням там довідка, довідка нуль вісімдесят шість, коли вони...
Угу. Це не батьки приносять, а, про та, так, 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 довідка, так, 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 так.
Я із тих принципових лікарів, які дивиться дитину, да, дивиться його від макушки до п'яток, мені треба, щоб ти обов'язково, да, там підняв футболку, я все подивився, що нема ніяких утворень, от, спустив трусики, я подивився, що статеві органи в порядку.
Дивля, які дивляться, так. <laughs> Так. Так, так, так. Угу.
А, і ось тут, коли ти а, просиш хлопця п'ятнадцять чи шістнадцять років відкотить, відкрити голівку пеніса.
Ага, та я зрозуміла. Так.
А, і ось тут починається саме цікаве. А, третина з них не знають, як це робиться, хоча хлопцям вже по шістнадцять років.
Ой. Так.
А третина з них, а, коли відкриває і бачить там
Щось.
щось, і вони прям дивуються, вони прям, це в мене таке там.
Так.
От, тобто це говорить про те, що батько не навчив, не показав або а, якби пустив на самотьок. Ну, якось навчить. І я завжди сміявся і казав, ви що, не читали Мойдодир?
А! <laughs>
От, це така сама частина тіла, а може і навіть, а, яка потребує більшої гігієни, ніж інші частини тіла. А, прутень використовується для сексу.
Так.
От, смегма, яка скупчується під крайньою плоттю, вона є а, прозапальником, скажімо, а, запальних захворювань у жінки.
Угу, угу, угу.
От, в східних країнах е, менше кількість запальних захворювань у жінки саме за рахунок того, що хлопці обрізані, от, відсутня крайня плоть, і смегма, яка виробляється, вона стирається трусиками.
Так. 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 Угу, угу.
От. Це, скажімо так, обрізання у східних чоловіків.
Тобто це не міф, що обрізані чоловіки більш гігієнічно чисті, ніж не обрізані. Це не міф.
Так, так, це не міф.
Так.
Це не міф, це правда.
Угу.
А, і до цієї правди люди дійшли еволюційним шляхом. От. Це не релігія диктувала ці умови, це диктували а, умови життя.
Бачиш? Угу, угу.
От. А, в східних країнах, де обмежений доступ до води, от, а чоловік не може постійно приймати душ, от, якось треба зберігати чистоту а, крайньої плоті а, і там, статевих органів.
Так. Угу. Угу.
А, навіть описані ем, історичні факти, коли Юлій Цезарь ходив в походи, він своїх легіонерів майже всіх заставляв робити обрізання, тому що вони йдуть в довгий похід, у них не буде доступу до води, до миття, і баланопостити, які виникають в дорозі, да, ну, це проблема.
Логічно.
Тебе цілий отряд, наприклад, випав з бою. А, тому не смішно.
Не смішно, але смішно.
Не смішно, тому що а, якщо ми говоримо про а, дорослих хлопців п'ятнадцяти-шістнадцяти років, які вже починають перші свої сексуальні досвіди, а, ну, мені було б соромно, да, якби це там мій син прийшов до дівчини і от, а, прийшов в такому вигляді, як до мене приходили в поліклініку хлопці.
Угу. Що треба робити? Давай ми проговоримо прямо зараз.
А, говорити, говорити.
Що, як треба мити?
Говорити і пояснювати, а хлопчик під час прийняття душу миє там так само, як і все тіло.
Так. Угу.
Як він миє під пахвами, от, щоб вони не смерділи потом.
Так. Не смерділи. Так. Угу.
От, так само миє і пеніс.
Так.
Треба відкрити голівку, помити, змити всю ту крайню плоть, використовувати от, звичайний миючий засіб, е-
Все, що відкривається. Так. Угу.
Нейтрального пі аш, скажімо так.
нейтрального пі аш, так, так.
Та. Угу.
Ну, взагалі у, чол- у, у чоловіків, да, взагалі один флакон на все життя, ви ж пам'ятаєте.
Ну, не, не, не дігтярне мило. Та-та. Угу. Головне посуд ним ще не мити, то не вистачить.
Да. Це ще може бути і прикормка на карася.
А, точно, прикормка для карася. Та, запам'ятайте це.
От, це ж в, одно, в, одному, в одному флаконі це ж все життя.
Та. Так.
Це гель для душу, шампунь, от, умивашка, там, от, і в тому числі гель для інтимної гігієни саме в одному флаконі.
Та-та. Та.
Тому ним треба мити. Не пече, зразу відповідаю, нічого там не пече.
Угу.
От, не щипає, от, не пересушує, не пересушує, бо сьогодні було таке запитання, одна з мам підійшла і запитала, чи не пересушують, от, якщо дійсно кожного разу під час купання відкривати, ні, не пересушує.
Я повірю. Угу. Угу.
От, тому треба хлопцям говорити, пояснювати і привчатись а, до цього треба з маленького віку.
Угу.
Це дуже важливо.
Супер. А, до сексу і після сексу?
Ну тут якби речі, речі, речі очевидні, але окей, да, давайте проговоримо.
Ні-ні, треба проговорити. Треба проговорити. Та, на жаль, не очевидні. На жаль, не очевидні.
А, так, дивіться, а, коли відбувся у хлопчика з дівчиною, да, там, а, секс, от, тим більше, якщо це був секс без презерватива, от, а, пі аш а, жінки, вагіни, от, він не відповідає пі аш чоловіка.
Угу. Так. Угу.
От, більш кислий у жінки і нейтральний у чоловіка.
Правильно, чоловіка. Угу.
От, а бактерії, які живуть в піхві, попали на крайню плоть, попали на а, голівку.
Угу.
А, і якщо зразу після там, сексу не сходити в душ, не помитися, то на ранок можемо мати ось цей чудовий баланопостит.
Угу. Угу. Чудово. Добре, тобто ми проговорюємо для всіх, що... А якщо з презервативом я ще?
Так, митись обов'язково. Все одно а, виділяються так біологічні рідини, та сама сперма, та сама а, смазка, а, еякулят взагалі багатий різними речовинами.
Ну, смазка там є, та, та. Угу. Угу. Так, так, так.
Тому а, ну, це якби такі правила, як на мене, от, це речі, які мають розумітись всі.
Це правда, але ми а, живемо в тому суспільстві, де ще, на жаль, треба пояснювати дуже примітивні і прості речі словами, тому що здається, що спеціалісту, особливо лікарю, да, і вже дорослому мужчині, це зрозуміло, але не всі підлітки ще про це знають, і ми з тобою проговорили чому. Тому що іноді батьки соромляться про це, про це казати, іноді батьки соромляться взагалі на цю тему обговорювати.
Так, згоден, згоден. Саме тому вони соромляться і саме тому не називають пеніс пенісом.
Та-та. Ну да, так само, як і еякулянт, ніхто не пояснює дітям, що це нормально і що він готує чоловіка до того, що сперма повинна вийти, вона дуже чиста, вона повинна мати прохід, вихід і все інше.
Через цей сором. Так.
Це все а, повинно бути в статевому вихованні, в таких предметах, я повністю це підтримую. Ну і наступне питання, виходячи з того, що ми вже помилися <laughs> після.
Так.
А, Хлопець може взяти е, у дівчини гель для інтимної гігієни з лактобактеріями і помити
Так, він може. Якщо він використає це одноразово, да, ніякої катастрофи не буде.
разово, так? Угу.
Якщо він буде використовувати це на постійній основі, то, скоріше за все, заробить якесь подразнення.
Чому?
Чому? Тому що, знову ж таки, повертаючись до жіночої піхви, там кислий pH.
Угу.
Відповідно, всі миючі засоби для інтимної гігієни жіночі, вони мають кислий pH.
Угу.
От, у чоловіка, як ми говорили, він нейтральний, і тому йому достатньо звичайного гелю для душу.
Нейтрально. Звичайно, гелю для душу нічого не трапиться, просто буде.
Не трапиться абсолютно.
А, у мене ще два запитання. <laughs> Наступне.
Так, звісно.
А, коли, коли а, пора вести дитину до дитячого уролога або вже там підлітка, які перші ознаки, чи це повинно бути стандартно, профілактично, як, наприклад, у дівчат, так?
Ну, дивіться, я зазвичай рекомендую, от, в якому віці до мене дитина не потрапила, а, я її оглядаю, і якщо немає ніяких проблем, я кажу, що а, якщо вас протягом року нічого не, не турбуватиме, профогляд раз на рік.
Угу. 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 Профілактичний огляд, так.
Так, профілактичний огляд лікаря-хірурга, уролога.
Угу.
От, зазвичай він якби сумісний, так, це один спеціаліст, а це не окремі люди.
Один поки що в нас, так. Угу. Угу.
Якщо нічого не турбує, то достатньо раз на рік. Чому раз на рік? Тому що дитина росте і вона проходить певні етапи дозрівання.
Угу.
Всі хлопчики, дев'яносто вісім відсотків хлопчиків народжуються з фізіологічним фімозом. От, це сама така складна тема для батьків, бо вони всі приходять на консультації, саме в нас там не відкривається.
Ну, це наша наступна тема великого подкасту буде, бо це тема така вічна.
От. Так, а, але е, якщо дитину нічого не турбує, профогляд раз на рік, в принципі, достатньо.
Так. Угу. А, одна з мам а, поставила таке запитання вже поза, а, неофі-, так, знаєте, тихесенько поставила запитання, і ми теж з тобою це обговорювали, давай проговоримо. А, запах, запах від а, статевого органу чоловіка, від пенісу.
Так.
А, його, як правило, чоловіки не відчувають. Будь-який запах – це запалення, правильно? Будь-який запах, який є не нейтральним, не, е, це норма, а як так.
Якщо чоловік, хлопець, е, підліток е, або хлопчик проводять достатню гігієну, запаху не буде.
Угу. Так.
А в силу того, що от підліток, та, ну, частіше запах з'являється саме у підлітків.
Угу. Ну.
Це гормональна перебудова, у них починає рости волосся в пахових ділянках, вони не знають, що з ним робити, якщо батько не пояснив там брити, стригти, от, всі за натуральність, от, то це вимагає більшої гігієни.
Угу. Так. Потові. Угу. Угу. Так.
А, мити частіше, якщо ми за натуральність, мити частіше, відкривати, змивати. От, тоді не буде ніякого запаху.
Тобто запах – це ненормально.
Це ненормально.
Це ненормально. Давайте зафіксуємо це.
От. Це ненормально.
Чудово. Ну і останнє питання на сьогодні, але я впевнена, що ми ще будемо багато з тобою спілкуватись, тому що це така тема, вона прям вічна, <laughs> знаєш, можна говорити.
Так, так, так.
Скажи, будь ласка, яке найчастіше звернення до тебе, як саме до дитячого уролога?
Це саме з хлопчиками і саме фізіологічний фімоз.
Фізіологічний фімоз.
Так, бо а, батьки думають, що а, дитина має народитися і все має відкриватися і працювати.
І зразу, знаєш, як, як статуя Давида, так?
Да, зразу, зразу, да, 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 да.
Так. У мене ще одне запитання народилося вже входу. Можна це таке особисте питання? Ти за обрізання чи проти?
А,
Як лікар. Я зараз питаю тебе як лікаря.
я вважаю, а, тут має приймати рішення, до речі, дуже складне запитання.
Я не просто так його поставила, тому що не батьки, мабуть.
Воно, воно дуже складне. А в сучасному, в сучасному світі є, якщо ми говоримо про медицину, в медицині є чіткі покази для проведення обрізання.
Так.
Це рубцевий фімоз.
Так.
От. Рецидивуючі баланопостити, рубцеві зміни крайньої плоті, це значить сто відсотків обрізання.
Угу.
А інші всі обрізання, вони є або ритуальними, тобто релігійними, так, або за бажанням батьків.
Угу. Релігійними, так.
І ось тут за бажанням батьків піднімається деяке а, в сучасному світі, да, коли всі топлять за права дітей, от, чому да, батьки розпоряджаються крайньою плоттю а, хлопчика.
Морально, так, таке, так.
Ем, тому тут важко сказати. Поки що а, такі обрізання виконуються. Я думаю, що в найближчій перспективі а, всі, хто топлять за права, от, заборонять це робити, а, скажуть, що він підросте і сам вирішить, чи вона йому потрібна, чи ні.
Угу. Ну, це теж таке, знаєш, питання можна дуже довго обговорювати, тому що, чи правильно я розумію, вже, і вже закінчимо про обрізання, чи правильно я розумію, що в дорослому віці це зробити набагато складніше, ніж в маленькому.
Це складніший відновлювальний період, трошки інший, але е, це робиться.
Так, так, так. Угу. Угу.
От, в сучасному світі це все робиться під наркозом, як маленьким, так і дорослим.
Угу. Та-та.
Е, ну, цей стрес нікому не потрібний. В дитячому віці так, це можна робити від перших сімдесяти двох годин від народження і, якщо ми говоримо про дитячу хірургію, до вісімнадцяти років. Тобто в будь-який період цього часу можна зробити обрізання.
Супер. Я тобі дуже вдячна і хочу окремо подякувати тобі за те, що ти несеш таку світлу просвітницьку діяльність не тільки в дитячій урології, а й в дитячій проктології, я це знаю. Це окрема тема, так.
А, то, то моє любиме, да.
То твоє улюблене, тому що насправді цього дуже сильно не вистачає, не вистачає інформації. Ти знаєш, у нас зазвичай, не мені тобі розповідати, це хірург, один лікар на все, але саме те, що ти несеш в своєму блозі, це дуже правильно. І дякую тобі, що приїхав.
Дякую.
Мені дуже приємно. До зустрічі наступної вже в Києві.
Дякую. Дуже приємно.
<laughs> Все.
Домовились.
Дякую.
Дякую.